Привіт! Hello! Hola! Bonjour! Guten Tag! Konnichiwa! Ciao! Як ви гадаєте, у скількох локаціях ми записали дане відео? Правильно, одна. One. Uno. Un. Eins. Story de. Uno. Uno? Це ж було вже. Це дійсно лише одна локація, і це найбільший меблевий шоурум VIYAR в Україні. 5 тисяч квадратних метрів ідей, матеріалів, натхнення для створення просто ідеальних меблів. 23 концепти кухонь, щоб побачити сучасні рішення вживу. Матеріали, фасади, стільниці, ручки, техніка. Найкращі меблеві компанії обирають VIYAR для реалізації ваших проєктів.
На кожній зоні є експерти, які допоможуть з пошуком мебляра та підбором комплектуючих.
І з цим відео, як ви бачите. Київ, Вацлава Гавела, 23 та ще 19 шоурумів по всій Україні і один у Варшаві. Завітайте та переконайтеся, що меблі з VIYAR – це просто.